Нелегка священнича дорога, та ви по ній впевнено йдете, бо людські душі навертаєте до Бога, а це найважливішим є.
Хай Матір Божа вас охороняє, Господь здоров'ям наділяє, радості, любові і добра на довгий вік, на до... на щедрі літа.
Нехай ангел небесний вас сьогодні обійме крилом, на душі стане тепло і спокійно. Нехай ваше серце до країв наповниться Божою любов'ю. Нехай ваші земні дні будуть сповнені радості, добра і благополуччя.
Сонцем зійшов до моєї колиски, виткав життя охорони сорочку, доленьки долі промінчику чистий, янголе мій, добрий мій ангелочку. Даний Богом на роки, душу й тіло стерегти, день і ніч зі мною йдеш, на крилі любов несеш, Янголе мій, Янголе мій, хоронителю мій, Янголе мій, Янголе мій, утішителю мій. По шляхам життя веди, райські брами відімкни, щоб гріхів моїх вітри світ душі не рознесли. Янголе мій, Янголе мій, утішителю мій, даний Богом на роки, душу й тіло стерегти, день і ніч зі мною йдеш, на крилі любов несеш, по шляхах життя веди, райські брами відімкни, щоб гріхів моїх вітри світ душі не рознесли. Янголе мій, Янголе мій, хоронителю мій, Янголе мій, Янголе мій, утішителю мій.
Священича дорога нелегка і завжди така терниста. Адже саме священник є цілителем людських душ і сердець. Саме священник – це та людина, яка допомагає знайти справжню дорогу до Бога.
Уже пройшло три десятки років, як ви у щоденних молитвах звертаєтесь до Бога, передаючи прохання і подяки Всевишньому від нас, парафіян, які безмежно дякують вам за те, що ви є для нас хорошим порадником, розрадником і просто людиною, з якою можна поговорити так багато.
Глибока віра, працьовитість і жертовність – це ті головні риси, якими вас наділив Господь. Кожен рік священства на Негівській парафії живиться терпінням і непохитною витривалістю у святій вірі та увінчався безцінними скарбами, рясними і незліченними духовними плодами і добрими справами.
Перш за все, прийшовши до нас на парафію, ви дбали про красу храму нашого, як всередині храму, так і на його території.
За ваш час вашого служіння у нашій парафії було реставровано храм всередині, зроблено металеву огорожу. У дві тисячі десятому році перекрито дах. У дві тисячі одинадцятому — дванадцятому роках побудована і освячена капличка Пресвятої Богородиці у центрі села, а у дві тисячі тринадцятому змінені вікна. З дві тисячі тринадцятого по дві тисячі шістнадцятий роки збудована дзвіниця і капличка Пресвятої Богородиці Неустанної Помочі. У дві тисячі двадцять першому році освячена капличка на Пняках. Поміняні вікна і двері, відремонтований фасад, зроблено фундамент і ще є безліч добрих справ, які ви організували на парафії.
Сьогодні ми низько кланяємося вам за ту повсякденну працю, що проросла у великі здобутки. З дванадцятого по шістнадцяте жовтня дві тисячі п'ятого року пройшла в Негівцях священна місія. Відбулася вона з нагоди сто двадцятип'ятиріччя з дня першого освячення церковного храму і обновлення його внутрішнього вигляду згідно канонів греко-католицького обряду.
Також у дві тисячі дванадцятому та дві тисячі шістнадцятому роках проходили у нашому храмі місії. Наша парафіяльна громада завдяки вам збагатилася любов'ю до Бога та стала великою вашою заслугою.
Завдяки вам, отче Петре, при церкві існує недільна школа, в якій навчають вірі, любові і добру, і допомагають отримати гідне виховання.
Сьогодні ми просимо Бога, щоб завжди допомагав вам втілювати в життя всі ваші задуми і мрії. За тридцять років священства у нас на парафії ви сіяли і сієте розумне, добре, вічне Боже Слово, яке запало в серце кожного парафіянина. Отче Петре, дякуємо вам і Господу Богу насамперед за вашу працю.
Всечесний отче Петре, ви є не лише священником, цілителем людських душ і сердець, але й добрим учителем і наставником, а ще головою чудесної сім'ї, де свято бережуть українські звичаї та традиції, де панує любов та взаємоповага. Щасливі поряд з вами і дружина, і діти зі своїми сім'ями. Отче Петре, нехай Господь Бог молитвами Пресвятої Богородиці завжди, завжди укріпляє ваші душевні і тілесні сили, дарує невичерпну наснагу служити у, у, у винограднику Христовому.
Іду, що поклонитися тобі, мій царю найсолодший мій Ісусе, у радості, у горі, у журбі, тобі молюся, ти мене вивів з вічної пітьми, вказав дорогу до щастя, до любові між людьми, до тебе, Бога. Я запалю маленькі свічечки, в найнижчому поклоні нахилюся, хай будуть чисті помисли й думки. Тобі молюся, ти мене вивів з вічної пітьми, вказав дорогу до щастя, до любові між людьми, до тебе, Бога.
Всечесний отче Петре, наш пан, наш духівнику, ми вам бажаємо міцного здоров'я, душевного і тілесного. Нехай Святий Дух осяє ваш розум, заповнює ваше серце благодаттю і вогнем Божої любові, утверджує вас у вірі. Нехай Святий Дух дарує потрійний мир, мир з Богом, мир з ближнім, мир з самим собою. Будьте прикладом любові і добрим пастирем, і ведіть дорогою спасіння до Бога. Всечесний Отче Петре, нехай Святий Дух, який є джерелом постійної благодаті, наповнює вас, укріплює на подальше благословіння на нашій Невельській парафії. А Пресвята Богородиця обіймає вас своїм пресвятим омофором.
Здоров'я вам, отче! Вашій сім'ї здоров'я, мирного неба і вдячних парафіян.
Бажаємо вам, отче, щоб ваша душевність, чуйність, готовність простягнути руку допомоги завжди вас восхвалялась і цінувалась.
Бажаємо вам Божої любові, міцного здоров'я, хороших парафіян і великої сили духу стояти під земними гріхами.
Дякуємо вам за багатолітню жертовну працю, яку ви складаєте на славу Богу і на радість всім нам.
Просимо для вас опіки Матері Божої, заступництва всіх святих і ангелів, і Господньої милості на многії і благі літа.
В нашім серці є мелодія, в нашім серці є хвала, в нашім серці є подяка за дар вашого життя. Много літа вам бажаємо, много літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі, а якщо гроза настане, щоб спинити вас путі, то нехай Христос із вами завжди йтиме у житті. Много літа вам бажаємо, много літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі, хай вам завжди світить сонечко, буде спокій у душі. Зичим вам всього найкращого і щасливих днів в житті. Много літа вам бажаємо, много літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі. Піднесі молитву Творцю всього світа, заспіваймо разом Отцю много літа, многая, благая, многая літа, літа, многая літа. Нехай вам Всевишній в труді помагає, і здоров'я ласки, З неба посилає, многая, благая, многая літа, літа, многая літа. Дякуєм вам, Отче, за щиру молитву, вам будем співати многая літа, многая, благая, многая літа, літа, многая літа, многая, благая, многая літа, літа, многая літа.
Всечесний Отче, з нагоди святкування Дня народження та тридцятиріччя священства на нашій парафії, від усієї Негівської громади прийміть найщиріші вітання та подяку за ті зерна любові, якими ви засіваєте нашу парафіяльну ниву. Рясних вам Божих ласк та щедрот. На щастя, на здоров'я, на многі благії літа.
Щиро дякую, най вам Бог благословить. Щастя, здоров'я. Дякую щиро. Най Бог благословить. Дякую, дякую, дякую. Щиро дякую.
Я хочу оголосити вітання і від тих парафіян, які живуть за межами нашої парафії, але є вірні нам, тут хрестилися, вінчалися і живуть за межами села Негів. Від воїнського колективу, який зараз на фронті, якого ми називаємо «Золото Карпат».
Шановний боголюбивий Отче Петре, дозвольте від імені всього цього колективу, всіх присутніх на цій святковій літургії, щиросердечно привітати вас в цей день по-літньому квітучий, сонячний і багатий, з тридцятою річницею праці невтомної на нашій парафії. Ото з нагоди річниці душпастерської праці свою пошану і вдячність отцю Петрові ми висловлюємо так. І ось уже тридцять років довгих нас промінь Божий від гріхів і бід охороняє. Бо часом важко від уроків, які Господь на хмарах нам зсилає. Летять роки, секунди долітають до зірок, і все, що є, то Господь нам шле із небес, як досвід, як урок. Та інколи буває досить темно, здається, вже до щастя не дійти, тоді Творець нам дарує промінь з неба, який врятує нас від темноти. Цей промінь, шановні парафіяни, для всіх нас, то є Петро Парох. Він наш душпастир, він для нас світло, тепло, несе всім мир і серце, і його завжди готове дарувати нам добро. Саме парох нам вділяє тайни, розрадить у важку хвилину, треба істини святі у серці карбувати, щоб їх не стерли біди і тривоги, які не повинні руйнувати наші життєві дороги. Тому Отець правди хай навчає, показує, де зло, а де добро, нехай цього ніхто не забуває, бо за всі роки крізь холод ніс для всіх нас тепло. А крізь пітьму ніс світло не згасиби, крізь сварки мир і порозуміння. У нього серце щире і незрадливе, бо права, бо правда Божий дар, а не просто вміння. За те, що навертає до правди, за те, що серця наші від колючок лікував, ми молитовно просимо у Бога Спаса, щоб отцеві щастя й долю дарував, щоб його діти мали добре майбуття, життя було у них безгрішним і щасливим. Вже три десятиліття, шановний Отче, преображаєте наші душі в святій любові до Бога, допомагаєте нам ставати справжніми християнами, бо саме ми цього в житті не зуміли б досягнути. А ревні парафіяни села себе зараз не впізнають, бо преобразив їх Господь. Це нелегкий труд на душпастерській ниві. Це сотні і сотні святих літургій на протязі цього золотого стажу. тридцять років. Це вік досконалості Ісуса Христа.
Це золотий вік. Отче, може, тяжко чи легко було і не раз, та ви з гідністю прожили цей час. За все дякуємо Богу. Ми не можемо віддячити словами за ваш безцінний труд. Нехай вдячність вашу святі ангели на престол Божий покладуть. Вам честь божественна повік і ризи пастирські носити під Божим взором ще многая і благая літ.
Дай Бог благословить. Дякую щиро. Дякую. Хай вас Бог благословить. Дякую вам за вашу доброту.